Пробіг на машинах 300 тисяч лякає абсолютно всіх, але чи варто його боятись? І в цьому відео я вам розповім про авто, які не бояться пробігу 300 тисяч. І на такому пробізі їх сміливо можна купувати. По традиції не забудьте оформити підписку на цей канал, поставити лайк цьому відео, і ми починаємо. І відкриває наш рейтинг авто відносно бюджетне, а саме Passat B6. Ви прекрасно знаєте моє ставлення до цієї машини, але факт є, який не можна оспорювати. Його дизельний двохлітровий двигун реально проїжджає без проблем і півмільйона при нормальному обслуговуванні. Так, за той час кузов вам вже декілька разів поржавіє, але якщо для вас це не дуже критично, тому що для одних важливо, щоб техніка їздила, а кузов як колись він зробить. Тому якщо у вас є можливість взяти двохлітровий дизельний Volkswagen Passat на 140 чи 170 кінських сил, але пробіг на ньому там 290, 310, то, по-перше, дякуйте і моліться, щоб він був реально такий рідний. А по-друге, не бійтесь, тому що ці машини проїжджають значно більше. І до того ж, якщо це буде ще й механічна коробка передач, то проблем у вас буде з цією машиною по мінімуму. Сьоме місце займає авто, яке буде приблизно коштувати таких грошей, як і B6 Passat, але, як на мене, буде вигравати, тому що кузов цієї машини стійкіший до корозії. Мова буде йти про Renault Laguna третього покоління з двохлітровим дизельним двигуном. Це зовсім не такий двигун, як в Passat. Ви не думайте, що це однакові силові агрегати. В Passat це TDI, в Laguna це інший двигун, який йде вже з ланцюговим приводом, але, як показує практика, бігає він не менше. Ці двигуни ставились на трафіки, на Vivaro і від'їжджали понад півмільйона спокійно при нормальному і вчасному обслуговуванні. Але чому ж я сказав, що Лагуна буде вигравати в B6 Passat? Якщо двигуни в них по надійності приблизно однакові, то по кузову Лагуна буде точно вигравати на дві голови. Це машина, яка буде стійка до корозії, будь їй 10 чи 20 років. До того ж, Лагуна велика, практична, комфортна. Дизайн – це справа кожного. Комусь подобається більше Лагуна, особливо в рестайлі, комусь більше подобається B6. Але якщо є в хорошому стані дизельна двохлітрова Лагуна, то її сміливо можна брати з пробігом за 300 тисяч кілометрів. А перед продовженням цього відео хочу вам порекомендувати набори для догляду за вашим авто від компанії Vitol, серед яких є набір для догляду за шкірою вашого авто, а також набір для догляду за текстилем та пластиком. Якого би року не було ваше авто, який би в нього не був пробіг, але погодьтеся, коли салончик виглядає доглянуто, це завжди приємно. І це ще не всі набори, решта я показав у минулому відео. Ці всі набори ви можете замовити на сайті vitol.com.ua, а промокод «Горячий» дасть вам приємну знижку. Посилання на сайт я залишаю в описі під цим відео. Шосте місце. Якщо у вас є бюджету трішки більше, ніж на B6 Passat чи Лагуну третю, Ви можете придивитися на четвертий Меган з двигуном 1.5 К9К. Цей двигун вже став легендарним і всі знають про його проблеми з проворотом вкладишів на 200 тисяч, але так було не завжди і так є не всюди. По-перше, в четвертому Мегані цю проблему вже модифікували, і ці двигуни ходять безпроблемно понад 400 тисяч. Вони вже повністю вивчені, їх знають, на них є запчастини і знають, що з ними робити, якщо з ними піде щось не так. До того ж, четвертий Меган, також як і його більша сестра, стійкий до корозії. Ну і по факту 80% тих, хто купив собі другий, третій чи четвертий Меган, коли їх запитаєш, чому саме Меган, просто кажуть: економний 1,5 дизель і стійкий до корозії кузов. Багато цих машин приїжджають до нас з Європи, і навіть відносно недавно в нас був підбір для клієнта четвертого Мегана, і він хотів пробіг до 200 тисяч. Зазвичай ці машини пригнані до нас в Україну з Європи, а в Європі, як ви знаєте, дизель беруть для того, щоб багато їздити. І неодноразово такий Меган ми перевіряли з пробігом за 300 тисяч, і нічого йому не бракує. По двигуну, по турбіні, по форсунках сам стан кузова виглядав більш ніж задовільно. Тому якщо хтось продає четвертий Меган і нормально його обслуговує, не бійтесь, сипатись вона не почне, принаймні швидко. П'яте місце авто, які не бояться пробігу за 300 тисяч, це є і старі, і відносно машини середнього віку, і новіші Volvo V90, XC70, V70, XC60. Якщо подивитися, з якими пробігами деякі машини Volvo навіть V90 в 18-х, 19-х роках приїжджають в Україну, там пробіги понад 400 тисяч. Але вони є дуже зносостійкі, сам салон, кузов реально тримається. До того ж, двохлітрові дизельні двигуни пробігають понад півмільйона, а старіші 2,4, які ставилися на XC60, на XC70, проїжджають і по 700, а то і більше, по 700-800 тисяч кілометрів. І я вам більше скажу, навіть в деяких машинах ще була присутня екологія. Питань нема, чим менший пробіг, тим більша ціна. Чим більший пробіг, ціну потрібно сунути. Але сам факт, що ці машини на таких пробігах не сипляться. От просто після цього відео зайдіть на Авторія і вбийте в пошуку Volvo V90 і пошук, і ви подивитеся, які є варіанти. Є з пробігами там до 100, до 200, а є й понад 400. Принаймні були. Четверте місце. Тут я поставлю автомобіль, який зарекомендував себе кров'ю і потом в прямому сенсі цього слова, а саме японець Mitsubishi Outlander третього покоління, або 2,4 бензин, або гібридна модель. Чому вони такі витривалі? По-перше, якщо ми беремо, от, наприклад, суто бензиновий Outlander з двигуном 2,4, цей двигун модернізувався декілька поколінь. Він є старого зразка, старої конструкції, давнього стародавнього виробництва, і з кожним поколінням Цей двигун модернізовується і покращується. Багато хто ці машини купив з пробігом там понад 200-250 тисяч, наїздив ще 100 і конкретних проблем немає. Коробки непогані, витривала ходова, безпроблемна електрика. Це реально така проста роботяга. Або, наприклад, гібридні версії, які має наша поліція. Це прямий доказ. Ці машини по факту майже не глушаться. Вони катаються 24 на 7. І гібридне обладнання себе показує чудово, навіть з пробігом понад 300 тисяч. По факту про японські машини, такі як Outlander, кажуть, при нормальному обслуговуванні вони здатні бігати вічно. На третє місце я поставлю ще один Passat, але не B6 і не B7, а саме Passat B8. Також з двохлітровим дизельним двигуном. Так, я знаю, що їхня екологія може вмерти на пробізі біля 200 тисяч, але екологію вирізали, заплатили там в районі 200-300 доларів і катаєтесь далі. По факту, практично всі B8 Passat до нас пригнані з Європи, якщо ми говоримо про дизелі, а особливо дизелі в універсалі. На них в Європі нормально їздять, хтось таксує, хтось бере для свого користування. І ті машини після 300 тисяч, як то кажуть, тільки розквітають. І двигуни, і коробки передач, і ходова частина, і електрика. По факту більшість B8 Passatів до нас привезені з Європи, а в Європі, як я вже казав, їздять багато. Ми підбирали такі машини, і повірте мені, якщо цей Passat там 15-16 року буде дуже важко знайти з меншим пробігом, ніж 200 тисяч, тому відштовхувались від того, що було. А пробіги там були в районі 300, 314, 295, і ці всі машини були абсолютно живі. Тому, наприклад, якщо в мене був би варіант взяти за там 12 чи 13 тисяч двохлітровий дизельний Passat з пробігом 330, а інший Passat з пробігом 180 коштував би 16, повірте, я би 100% би не переплачував. Ресурс самих двигунів понад півмільйона, і єдиний мінус, що як ви будете продавати, ви будете змушені опустити ціну. Але якщо для довгого власного користування, не бійтесь їх брати з пробігом понад 300 тисяч. При умові, якщо вона нормально обслуговувалась. Друге місце займає Lexus RX 350. Я говорю суто про ось цей бензиновий двигун об'ємом 3,5 літри. Ці двигуни обожнюють, тому що вони ставились і на Camry, і на Avalon, і на Highlander. Вони просто чудові. Проста звичайна атмосфера, золота середина в плані динаміки і надійності. По факту цей двигун вже став культовий для багатьох моделей, що Lexus, що Toyota. Його люблять і поважають. І по факту справжні фанати і любителі японської класики Lexus чи Toyota, вони знають, якщо власник нормально його обслуговує, дотримується нормального сервісного інтервалу, то на пробіг, грубо кажучи, уваги немає сенсу навіть звертати. Головне подивитись на сам стан, тому що при хорошому обслуговуванні Двигун може бігати дуже довго, і 300 тисяч для нього тільки обкатка. І я вже мовчу про міцну японську підвіску, класну безпроблемну електрику, відносно просту конструкцію, а значить, дуже надійну. І от ми добралися до першого місця. Ця машина неодноразово вигравала в моїх рейтингах на тему авто, які не бояться пробігу, або авто, які не хочуть продавати власники. Я думаю, ви вже здогадались, але все одно я вам про неї розкажу. Мова йде про Honda CR-V саме четвертого покоління. Третє теж непогане, але четверте це вже по факту довершене і така золота середина між ціною і якістю. Мова буде йти про бензинові версії об'ємом 2,4 і особливо дизельні версії об'ємом 2,2. Бензиновий двигун без проблем проїжджає 300 тисяч кілометрів. Його люблять за його простоту, надійність і за те, що його вже всі вивчили. Його знають, як ремонтувати, знають його болячки і з ними миряться, тому що він надійний і відносно безпроблемний. Або ж навіть той дизель 2,2 літри, який став в Хонді просто культовий. Він ставився раніше на Акорди, зараз він ставиться тільки на CR-V, якщо я не помиляюсь. І також дизель їхній об'ємом 2,2, який ставився раніше на Акорди, а зараз продовжують його ставити і на CR-V. Я маю не одного знайомого, який їздить саме на дизельній CR-V з об'ємом 2,2 літри і мають пробіг вже не те, що понад 300, а понад 450. Хтось майже нічого по двигуну не робив, там якоїсь прокладочки чи сальничка, а хтось просто вирізав екологію, тому що на пробізі 350, 340, залежно від умов експлуатації, екологія вже просто вмерла і її потрібно вже вирізати. Але самі двигуни вийшли реально надійні, тяговиті, потужні і по факту культові в марці Honda серед дизельних моделей. Тому ці машини і ціняться. Напишіть тепер ви в коментах, яку б ви машину взяли спокійно з пробігом навіть поза 300 тисяч кілометрів. І до зустрічі в наступних випусках.